Працює насправді Андрій Сачук в якості ведучого, а я в якості редактора сиджу там. Збираємо сьогодні підсумковий випуск, і е, у нас є одна з тем сьогоднішнього дня. Е, депутати кнопкодави. От така вона глобальна, і теж вона увійде в підсумок дня. От біля мене є Антон Ємельянов, у нас два Антони зараз, я можу загадувати бажання. Це Антон і це Антон.
Ти маєш сісти між.
Та. Е, але е, справа в тому, що депутати е, жорстко кнопкодавлять, не так масово, як раніше, але це лишається проблемою парламента. Я не знаю, що для цього треба, придумати якогось поліцейського з лінійкою.
Так, не треба нічого вигадувати. Вже в системі Рада є насправді ця кнопка, так, яка просто потрібно буде дві руки задіяти, і на довший час це фактично унеможливить кнопкодавлення.
Ця сенсорна кнопка. Ну, Антон, а якщо депутат неповносправний?
В нас всі в цьому парламенті з двома руками.
<laughs> Це хороша відповідь.
Ні, ну просто можна було б вигадувати щось, якщо б дійсно були такі.
У нас всі в цьому парламенті з двома руками, з однією головою. І що важливо, ну от як ти вважаєш, що треба зробити депутатам для того, щоб донести просту тезу, що треба голосувати персонально?
А, мені здається, дуже правильно сказав вчора Сергій Лещенко, він сказав, що треба запровадити якісь санкції. Поки це нічим не карається, ми бачимо, що відбувається в Верховній Раді.
Чим це може каратися?
Це може бути позбавлення на кілька днів, на десять років.
Волі на десять років.
Ну, це було б, насправді, це був би, мабуть, ідеальний варіант, так? Бо це порушення, ну, позбавлення волі.
Пожиттєве, <laughs> пожиттєве позбавлення волі.
Але хоча б позбавлення можливості голосувати на засіданнях Верховної Ради, і це б дуже сильно било по фракціях на ключових, на ключових голосуваннях, я думаю. Або позбавлення зарплати депутата, хоча я думаю, що це багатьох депутатів би не налякало. От позбавлення голосування – це б'є по фракції, фракція б'є по депутату, і тоді б щось відбувалося, я думаю.
Картинка класна, мені подобається, знаєш.
Да. Біблія.
Дві руки, а поміж ними Біблія. Ну, ти обіцяв щось показати, чи...
Так, обіцяв щось показати. Насправді,
Бо зараз буде матеріал Антона з Ради, власне, його пригоди, як він там ганявся за цими депутатами, кнопкодавами. Найсмішніше, що я вам скажу по секрету для глядачів громадського, що вони не хочуть іти в студію. Тільки їм не кажіть, але заманити в студію депутата кнопкодава – це щось несамовите і неймовірне, насправді.
так, основою фактично для сьогоднішнього нашого полювання в Раді стало перше, те, що сьогодні не голосували нічого в Раді, лише слухали міністрів, тому якби особливо в залі було робити нема чого. Ми полювали в кулуарах. І Олексій Братущак, журналіст П'ятого каналу, написав вчора великий матеріал, такий розбір. Хто кнопкодавив, ми вирішили дізнатися в цих людей, чи, ну, як вони можуть це пояснити, і чи дійсно вони кнопкодавили. Бо було звинувачення в бік трьох депутатів, і, власне, Олександра Турчинова нібито піймали на, не на те, щоб не на кнопкодавстві, а нібито за нього проголосували. Ми пішли, ми пішли в Раду, так.
А, я думав, Турчинов, ну думав, що...
Сьогодні спочатку ми піймали Турчинова. Турчинов сказав: ні-ні-ні, я голосував сам за себе, я сидів всередині зали, насправді просто пересів з свого робочого місця. Тут я хочу показати кілька фотографій, які я зробив вчора в Верховній Раді.
Ну?
Ось, ось і вони. Е, вибач.
Ось і вони, ну показують, так, і що?
Так, це початок голосування. Ви бачите, що е, Турчинов, пан Турчинов сидить на своєму місці е, зараз, і сидять тут депутати, повний ряд депутатів тут присутній. Е, трохи пізніше пан Турчинов пересів, е, оце його місце, так, він пересів з свого місця от сюди, от поруч з Людмилою Денисовою. Вона пересіла на одне крісло е, глибше в зал.
А там що, не підписані зараз робочі місця?
Воно, воно вільне. Вони підписані, але депутати можуть голосувати своєю карткою з будь-якого місця.
З будь-якого іншого місця.
Так.
Ага.
Тому він пересів сюди, сказав, що ближче до центру фракції, аби керувати було зручніше. Поруч з Людмилою Денисовою є вільне місце, яке не закріплене за жодним з депутатів, тобто вона просто посунулась. Так, і на місце пана Турчинова пересів Руслан Лук'янчук, який сидить зазвичай поруч, поруч з ним, ось на цьому місці.
Ага. Угу.
Ну, фрагмент третій.
Ой.
Вибачте, що так перевернулося, це просто з іншого ракурсу зроблено. Пан Турчинов зазвичай сидить от на, на цьому місці. Тут ми...
Так можна повернути, Антон.
А, ну, так, я не, якщо це якось полегшить сприйняття.
Ну, так, ну, <laughs> я б сказав, кардинально.
Добре. Дивіться, пан Турчинов, ну він пересів, він сидить отут, от перед Вікторією Сюмар. Весь цей ряд був е, зайнятий депутатами на початку засідання, поки слухали прем'єр-міністра, а потім депутати розбіглися, але зверніть увагу, отут от екрани системи Рада горять. Це означає, що картки депутатів залишились на місцях, і вони нібито присутні в залі. Для системи Рада вони в залі.
Ну, от останній не горить. Ти бачиш?
О, останній не горить. Тут пані забрала, пані депутатка забрала свою картку і, відповідно, система Рада вимкнена для неї.
Угу. Угу.
Оці три місця, вони, які порожні, вони з картками депутатів.
Окей.
Ну і далі, що, що ми ще я хотів би показати, один факт, секунду. Ось.
І...
І всі замерли в очікуванні.
І...
От це система, система Рада, я не знаю, як...
Контрол плюс.
Контрол плюс.
Так.
Контрол плюс.
Ага.
Роб... Вже навіть контрол мінус, так? Ми бачимо, пан Турчинов сидів отут от, поруч з Людмилою Денисовою.
Так.
Вони обидва проголосували за. Так? На його місці хтось проголосував так само за.
За пана Турчинова на його місці, ну не за пана Турчинова, ми вже з'ясували, але на його місці депутатському.
Складно розказуєш, де, де проблема, в чому, що, що де?
Так. Там не було депутата, там, там було порожнє місце, але голос за зараховано.
А,
І от в цьому ряду ми бачили третє місце і п'яте місце були сво-, вільні. Депутати пішли.
свобідні, як ти, свобідні, да.
Свовільні, так. Вони свобідні, вони пішли. Депутати залишили свої місця, але залишили систему Рада. І е, за них так само хтось проголосував, прокнопкодавив.
Але хтось таки проголосував, ну ясно. Таке дослідження, розслідування Антона Ємельянова, знаєш, тобі в слідство, тобі в слідство інфо до ГНАПа вже треба, розумієш, для того, щоб...
Е, так, не лише, не лише моя, ми з Яшею разом це робили. Насправді сьогодні цілий день полювали за депутатами. Отже, ми намагалися з'ясувати, хто голосував. Там сидять, і, і чому?
І чому?
Так, там сидять Ігор Бриченко, якого спіймали на голосуванні, чітко видно на відео, як він голосує за двох. Потім поруч з ним через одне місце сидить Володимир Соляр. Він є сотником вісімнадцятої сотні, був сотником вісімнадцятої сотні Майдану. Сьогодні створили міжфракційне депутатське об'єднання.
За ці цінності стояв Майдан, пане народний депутат.
Да-да-да. І виявилось на відео, що ми роздивились дуже уважно, він так само кнопкодавив. Ми його запитали, і, і далі все, все.
Ну, зараз побачимо, Антон, не перекажу вже зміст сюжету. Дивіться, рубрика називатиметься у нас, можливо, «Ну, постривай» і полювання за депутатами-кнопкодавами. Полював мисливець Антон Ємельянов разом з мисливцем Яковом Любчичем. Дивимося.
Дивимось.
Вот честно, да, это, мы проработали на фракции этот вопрос. Александр Валентинович Турчинов категорически, да, очень в категорической форме, да, в такой жесткой форме, сегодня сказал о том, что да, ни одного факта больше не наблюдалось. Я сам не голосую, голосовать так не собираюсь. Это раз, два. Извините, у меня мало времени на то, чтобы заниматься, ну, такой мишурой. Потому что это, эти вещи, да, это мишура. По сравнению с теми,
Але це принципові речі, це порушення Конституції.
нет, с теми вопросами, которые сейчас перед нами, поверьте, это мишура. Это вопрос проработали на фракции. Зацикливаться на этом, когда у нас гораздо больше проблем, я не хочу просто.
Вчора система Рада зафіксувала, що місце поруч з вами голосувало. Там, я так розумію, мав сидіти Євген Дейдей, але його не було.
М, Так, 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 так.
Як так сталося? Ви могли б сказати, будь ласка?
Ну, я не знаю, це, напевно, що треба запитання ставити до пана Бриченка.
А він, наскільки я розумію, він голосував за своє місце праворуч від себе, не, не ліворуч.
Він праворуч. Е, Справа в тому, що для того, щоб справа, це треба тягнутися дуже далеко, а зліва це було би простіше.
То ви не помітили цього кнопкодавства?
Я стараюсь дивитися тільки на трибуну і слухати те, що говорять. Ну, я не знаю, це, напевно, що треба запитання ставити до пана Бриченка.
Він втік. А спра... Пане Ігоре!
Да, да.
Зачекайте, будь ласка, нас.
Да, да, слухаю.
Громадське телебачення. Можна вас запитати, будь ласка, про вчорашній факт неперсонального голосування?
Запитайте.
Чи могли б ви пояснити, що там відбулося?
Можу пояснити, це таке прикре непорозуміння. Я сидів не на своєму місці, о, і коли проголосував, зрозумів, що моя картка не проголосувала. Я зразу ж встав і проголосував за себе.
І так ви тричі проголосували.
Отак. І я просто ні тричі, один єдиний раз. Тричі – це вже фантазія. І це я доповів на фракції. От, і вам реакція фракції, ну, це помилка прикра, яка состоялася в сесійній залі, щоб ви зрозуміли.
Яка була реакція фракції? Якісь санкції від фракції, від колег?
Ну, колеги осудили, о, і треба бути просто бдительним. Ну, ви розумієте, коли сидів, ну, на місці не на своєму, а треба було голосувати.
А яким чином там була картка Євгена Дейдея, якщо, ну, якщо його не було на місці? І ви сіли праворуч чи ліворуч?
Ну, навіть,
Бо обидва крісла, ну просто це, це дійсно...
я, хлопці, я ж ви ж розумієте, я це сам. Я вам дав пояснення. Мою позицію один єдиний раз я проголосував.
Ні, поясніть, будь ласка, на якому, на якому місці ви сиділи, праворуч чи ліворуч?
Все, дякую. Хлопці, ви отримали коментар?
Ні, будь ласка, скажіть, за кого з депутатів ви проголосували?
Ви отримали коментар? Щиро дякую вам.
І як там виявилась картка цього депутата, скажіть, будь ласка?
Хлопці, ну прекращайте. Якщо картка в залі, то і депутат був в залі. Дякую.